Дванадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день усім. Базарні ревізори. За продуктами на ринок поїхав профільний міністр. Чи стане від цього дешевшим український борщ? У Харкові припинив роботу легендарний Х Т З. Від сьогодні три тисячі працівників у неоплачуваній відпустці. І освітні протести у Чилі. Молодь хоче вчитися, а можливостей немає. Ну і почнемо із нового скандального інциденту у російсько-голландській війні дипломатів. У Гаазі пограбували квартиру російського дипломата. Помешкання розташоване біля російського посольства, втім не має дипломатичного статусу. Злом виявили його посольські колеги, які мешкають по сусідству. Сам житель пограбованої квартири наразі у відпустці. Чи зникло щось із його помешкання, поки що невідомо. Нагадаю, раніше одразу два інциденти сколихнули дипломатичну співпрацю між країнами. На початку місяця нідерландська поліція добряче пом'яла російського диппредставника. У відповідь через тиждень у Москві невідомі увірвалися до помешкання помічника нідерландського посла. Його зв'язали і залишили напис Л Г Б Т. Обидві країни розслідують ці інциденти. Далі до сутичок, які спалахнули під час протестів студентів у Чилі. Тисячі активістів вийшли на вулиці Сантьяго, вимагаючи реформи освіти. Демонстрації подекуди переросли у сутички із поліцією. Чилійські студенти запевняють, знання в країні недоступні для простого населення. Отримати вищу освіту можуть лише привілейовані верстви. Причина – надто висока вартість навчання. Тим, хто не може платити, доводиться брати величезні позики у банках часом до шістдесяти тисяч доларів. Потім кредит доводиться виплачувати десятки років. Така система освіти дісталася Чилі від диктатури Аугусто Піночета. Свій протест студенти приурочили до виборів президента. Вони відбудуться рівно за місяць. Демонстранти намагалися привернути увагу кандидатів до освітньої проблеми в країні.
Bueno, esta marcha es justamente un mes antes de las elecciones presidenciales, un momento claramente que es importante para el país porque va a terminar los próximos cuatro años, pero entendemos que la democracia se está construyendo acá.
Цей марш приурочений до місяця, який залишився до президентських виборів, моменту, який визначить долю країни на наступні чотири роки.
Acá se están construyendo los cambios que nosotros queremos lograr.
Тут будується демократія, формуються зміни у цій країні.
No estamos buscando votos, sino solucionar la injusticia y terminar con este modelo de mercado en la educación.
Нам не потрібні чиїсь голоси, ми прагнемо справедливості. Ми прагнемо знищити цю ринкову модель освіти, і єдиний спосіб цього досягти – продовжувати протести.
Y entendemos que la manera en cómo se van a lograr estos cambios es si seguimos organizados, seguimos movilizándonos y es de esperar por lo mismo que, que las protestas de quienes quieren representarnos den cabida a estos cambios y sobre todo a que todos
Ми сподіваємося, що нас почують і втілять зміни у життя.
Освітній протест прогримів і на іншому кінці планети. У Великій Британії вчителі влаштували демонстрації проти скорочення зарплат та соцзабезпечення. Саме це передбачає нова реформа освіти, яку просуває уряд. Протестувальники з плакатами і гаслами влаштували ходу вулицями найбільших міст країни, у тому числі і Лондона. Через демонстрації закрилися три з половиною тисячі британських шкіл. Освітяни погрожували урядовцям загальнонаціональним страйком, якщо ті і надалі ігноруватимуть їхні вимоги. Масштабні лісові пожежі вирують в Австралії. Одна людина загинула, вогонь знищив щонайменше сто людських помешкань і ще тисячі австралійців змушені були залишити свої будинки, рятуючись від смертоносної стихії. Вогонь підповзає навіть до Сіднею, густий дим витає над Сіднейською оперою. Вогнеборці звітують про сотні осередків займання по країні, третину з них не можуть приборкати. Масштабні пожежі спричинила нетипова для осені спека і сильні вітри.
A man in Carter's Road, Lake Munmorah, found collapsed, defending his home, uh, taken to Barwon Hospital and unfortunately couldn't be resuscitated.
Один чоловік помер від серцевого нападу, намагаючись врятувати своє майно від вогню. У лікарні його не змогли врятувати.
So, regrettably, Mel, this is what, uh, what no one wants to happen, but does happen from time to time.
Такі ситуації є наслідком лісових пожеж, і ми не можемо цьому зарадити.
Ну і тепер до подій в Україні. Кілограм картоплі має коштувати три вісімдесят, капусти дві гривні і моркви дві з половиною гривні. У цьому переконує міністр аграрної політики Микола Присяжнюк. Такі ціни на продукти із борщового набору він побачив на оптовому ринку «Столичний». Перед телекамерами урядовець пройшовся базаром та порадив усім купувати саме там. Каже, на центральних ринках ціни значно вищі. Разом із міністром ми відправили і свого ревізора Віталія Маргалика. Від нього подробиці. Віталію, чи дійсно можна заощадити на продуктах на ринку столичному? Чи міністр показував таке собі от потьомкінське село?
Привіт, Віталію. Те, що дійство було показне, то це було зрозуміло буквально одразу. Продавці ринку заздалегідь, певно, підготувалися до візиту Миколи Присяжнюка. Люб'язно спілкувалися з журналістами та запевняли, що їхні ціни вдвічі, а то й утричі дешевші, ніж на київських базарах. Зокрема, капусту тут продавали за гривню сімдесят, картоплю за три гривні з половиною, моркву за дві з половиною, цибулю за чотири гривні тридцять копійок. Причому продавці запевнили, що такі ціни в них давно тримаються, і з візитом міністра це жодним чином не пов'язано.
Ціна держиться вже м, недільки дві-три. Все залежить від того, що е, будемо говорити, який, чим більший завоз е, картоплі, тим, звісно, менша ціна.
У нас оптом гривня вісімдесят. Якщо на, на розницю люди просять два п'ятдесят.
Та оптовий ринок – це добре, а от чому ціни на овочі є вищими практично на всіх київських базарах та у супермаркетах, я запитав безпосередньо у міністра. Він же звинуватив в усіх бідах недобросовісних посередників та почав кивати на місцеву владу. Мовляв, цінова політика – це її відповідальність.
Завдання сьогодні керівництва і мера міста, щоб його люди, його мешканці, які голосували за нього в будь-якому місті держави, були забезпечені стабільними цінами. Один уряд і ми, виробники, не зможемо побороти, подолати необґрунтованих посередників. Не зможемо. От знаходячись на цьому ринку, ми показуємо, яка реальна ціна.
Разом з тим, оптовий ринок столичний не панацея для покупців. Сюди переважно їздять ті, хто має машину, пенсіонерам діставатися до ринку на автобусі складно. Кажуть, громадський транспорт погано ходить. Натомість автомобілісти скаржаться на платний в'їзд та запевняють, що в підсумку не надто і можуть заощадити, якщо врахувати витрати на дорогу до ринку.
Мне не нравится заезд за шесть гривен. Это нереально. Я лучше пойду куплю за шесть гривен картошку. Это опять-таки мое личное мнение. Я видела, люди прекрасно идут пешком, но кто рядом живет. И доходят, тащат. Ну, я бы обошлась без картошки тогда.
Ну, давайте вот литр бензина по одиннадцать пятнадцать, по одиннадцать двадцать девять, да, туда-сюда, плюс за заезд. И на рынке эта картошка у нас по четыре пятьдесят. Если не учитывать, что ты берешь килограммов сто, там, допустим, на две семьи, да, то, в принципе, выгодно сюда приехать. Ну, скажем, на мороженое еще останется, грубо говоря, так.
Віталію, я нагадаю, ти пам'ятаєш, трохи більше тижня тому я робив е, схожий матеріал про ціни на овочі, їздив на Лук'янівський ринок, і тоді е, картопля там коштувала шість гривень, морква сім, а капуста вісім. Тож обов'язково сьогодні поїду туди вдруге. Можливо, все-таки сподіваюся, що ціни дещо впали, адже погода все-таки поліпшилася, і вже тоді свіжу інформацію е, подам глядачам у наступних випусках новин, Віталію.
Віталію, ми на відео бачили, що на ринку немає цінників. Чи можна говорити тоді про таке от прозоре ціноутворення? Чи, наприклад, міністр каже, що картопля коштує там три гривні, а мені скажуть п'ять, а то й шість?
Це не виключено, Віталію, в нашій реальності, як показує практика. До того ж, не лише там цінників немає, а люди скаржаться, що навіть візочків немає, нема на чому довести до машини навіть ту ж продукцію, яку вони придбали. А відсутність цінників, як на мене, дійсно дає можливість для спекуляцій. Тобто вечором може бути одна ціна, зранку інша, якщо там щось зіпсувалося. І дійсно проконтролювати це дуже складно. І Тому я навіть не знаю, чому міністр каже, що там все добре, не все так прозоро, як би йому хотілося. Ну, а взагалі цю тему може якраз продовжити Сергій Петренко. Я знаю, що він зараз на аграрному форумі і буде пряме включення. Якраз він спілкувався з аграріями. От мені особисто теж цікаво послухати, як вони оцінюють таку цінову політику уряду і чи дійсно вони збираються знижувати ціни, чи не буде бити це їм по кишені. Але ти вже це спитаєш у Сергія, тож передаю тобі слово.
Віталію, дякую. Це був Віталій Маргалик. Він продовжує досліджувати ціноутворення на столичних продуктових ринках. Більше інформації від нього у наступних випусках новин на каналі ТВі. Ну і, власне, у продовження теми керівники усіх національних асоціацій агропромислового комплексу, сільгоспвиробники та фермери зібралися у столиці на аграрному форумі. Говорять про ціноутворення та податки, про перспективи продажу земель сільськогосподарського призначення. З ними спілкувався Сергій Петренко і, власне, від нього зараз подробиці. Сергію, добрий день. Що наразі найбільше дошкуляє фермерам? Чи вдоволені вони державною політикою у своїй галузі?
Мої вітання, колего. Так, справді зараз триває всеукраїнський аграрний форум. Він щойно розпочався і проходить він під гаслом «Ні податковим е, змінам». Власне, ось такі стрічки чорні роздали всім учасникам з усіх усюд, з усіх куточків нашої країни, які означають скорботність у цьому секторі. Крім того, через величезні збитки, наголошують аграрії, цьогорічні втрати селян складають приблизно двісті гривень на тонні. І може статися так, що цьогоріч через податкові навантаження, через декларування урядом надприбутків в аграрному секторі і більше того, через декларування урядом надврожаїв цього року може статися так, що в наступному році не буде чим навіть технічно переоснастити цю галузь і більше того, закупити зернові і засіяти лани. Так само задекларованим лише на папері лишається той, та декларація, той пул між Україною, Казахстаном та Росією про спільний ринок зернових. Звісно, фермери б'ють на сполох і говорять про те, що насамперед необхідно лишити в спокої аграріїв, необхідно лишити їм податкові пільги і так само продовжити земельний мораторій. Це головне завдання. Зараз поруч зі мною знаходиться генеральний директор аграрного клубу, клубу аграрного бізнесу Володимир Лапа. Отже, пане Володимире, Сьогодні Алекс Лісіца зазначив, що в секторі аграрному відбувається повна стагнація і назвав її какафонією. Про що йдеться і який вихід з цієї ситуації?
Дійсно, ситуація достатньо складна в секторі склалася. Ми в цьому році маємо можливості отримати або рекордне, або близькі до рекордного врожаю зерна, але аграрії міряють це не рекордами, а тими грошами, які залишаються в кишені. І ціни на зерно в порівнянні з попереднім роком знизились приблизно на тридцять відсотків, і більшість видів зернових культур аграрії змушені продавати або безприбутково, або навіть із збитками. Дійсно, до двохсот гривень за тонну збитки при виробництві кукурузи. Хотілося б сподіватися, що в таких умовах селянам все-таки уряд підставить плече підтримки. На жаль, багато міністерств і відомств думають не про це, а думають про те, як би поставити аграріям ще підніжку. В першу чергу мова йде про пропозиції Міністерства доходів і зборів, як, якщо коротко, як задушити село податками. Останні пропозиції, які розглядались на Комітеті Верховної Ради з питань податкової і митної політики, передбачають додаткове оподаткування виробників тваринницької продукції. За нашими розрахунками, у випадку реалізації цих пропозицій сільгоспвиробники змушені будуть звільнити шістдесят тисяч працюючих, і соціально-економічні наслідки цього рішення навіть складно собі уявити. Тому хотілося б сподіватися, що тут і у законодавців, і на урядовому рівні вистачить здорового глузду для того, щоб зараз остаточно не, не вбивати ті паростки надії, які є в аграрному секторі. Другий блок питань, який нас турбує, це реєстрація земель сільськогосподарського призначення. За нашими оцінками, на даний момент зареєстровано лише двадцять відсотків земель, які підлягають реєстрації в поточному році. Відповідно, якщо ці угоди Державною реєстраційною службою не будуть зареєстровані, аграрії втратять право обробляти ці землі вже з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Знову ж таки, вони не зможуть виплачувати орендну плату людям, знову ж таки, наслідки навіть складно уявити. Третій блок питань – це регуляторна політика. На жаль, у нас склалася така ситуація, що на одного працюючого по три контролера висить, аграрії змушені отримувати купу дозвільних документів і сертифікат якості зерна, і проходити техогляд сільськогосподарської техніки, погодження на імпорт засобів захисту рослин.
Словом, перепони на кожному кроці, це зрозуміло. Пане Володимире, дуже сильно підскочили ціни на сільгоспродукцію. Чи стануть вони нижчими, чи є для цього передумови?
Ви знаєте, ну, якщо брати статистику, то індекс інфляції нульовий. Дійсно, деякі види продукції подорожчали, в першу чергу картопля, до певної міри яйця, овочевий набір. Але якщо брати зерно, то воно набагато дешевше. Ми бачимо, що борошно подешевшало. Якщо брати олійні культури, то вони набагато дешевші. Ми бачимо, що олія подешевшала. На жаль, я повторюся, для багатьох сільгоспвиробників ті ціни, які є зараз, вони є збитковими.
Дякую, дякую вам. І наостанок зазначу, що перед Всеукраїнським аграрним форумом е, свій брифінг дав е, міністр аграрний Микола Присяжнюк, який зазначив, що е, він ладен йти на контакт з аграріями і готовий до діалогу. Це перше.
в списку його головних питань. Ну і крім того, зазначив, що зараз головне питання в цьому секторі – виведення із стагнації молочної галузі, починаючи від доїння і закінчуючи переробкою. В мене все, колеги. Більше інформації буде в наступних випусках моїх колег. Студія.
Сергію, дякую. Це був Сергій Петренко із подробицями ключових проблем українського агроринку. У Чернівцях безнадійно хворим пацієнтам нема де прожити останні дні. Будинки смерті так песимістично їх охрестили у народі. Проте хоспіси чи не єдине місце, де невиліковно хворим значно полегшують страждання завдяки комплексній допомозі. У цих закладах недужими опікуються психологи, служителі церкви, а також медики. Попри величезну необхідність хоспісів, у більшості міст України їх створили лише на папері. Подібна ситуація склалася і у Чернівцях. Там проектом хоспісу опікується обласний онкодиспансер. Медики кажуть, є досвідчений персонал та закордонний досвід для створення закладу, немає лише грошей. Серед невиліковно хворих пацієнтів там чимало таких, які дістали вже усі можливі методи лікування, однак хвороба не залишила їм шансу на життя. Лікарі, лікарі, котрі бояться, борються з раком уже понад двадцять років, сподіваються, що у столиці Буковини таки з'являться спеціальні установи для невиліковно хворих.
Багато часу лікуюся в онкодиспансері. Це в мене вже друга операція проходить. І відчуваю, що центр потрібний, тому що люди, людям, як кажуть, потрібна допомога завжди. У,
Але, напевно, найважче психологічно, правда?
найважче психологічно.
Все опирається, що фінансування, юридичні питання.
Дана проблема стоїть на сьогоднішній день, можна сказати, на одному із перших місць. Нещодавно, будь ласка, я приїхала з Києва, і це питання піднімалось і в Києві, тому що до цієї допомоги буде активно залучатись первинна мережа, сімейні лікарі.
На створення такого закладу у Чернівцях треба близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Головний лікар онкодиспансеру сподівається не на бюджет держави, а на благодійників. У хоспісах також працюють служителі церкви, котрі допомагають не доживати, а прожити останні дні життя невиліковно хворим. Найпотужніший виробник тракторів Харківський тракторний завод від сьогодні зупинив роботу. Більше трьох тисяч працівників підприємства відправлено у неоплачувану відпустку. Причина – українська митниця від дев'ятого жовтня призупинила постачання основних комплектуючих із Росії. Керівництво заводу стверджує, на цей момент жодних роз'яснень із боку державних органів не надходило. Так само митники не повідомляють об'єктивних причин затримки з оформленням декларацій від постачальників. Тому керівництво заводу не може пояснити працівникам причини призупинення роботи. Сподіваються, що вирішити ситуацію допоможуть органи державної влади.
І тепер про приємне. Волонтери розширили мережу безкоштовних курсів української мови. Солов'їної навчатимуть професійні викладачі, а відвідувати заняття зможуть усі охочі. На відкритті столичних курсів була Олена Опанасенко. Від неї подробиці. Олено, знаю, що за першою освітою ти перекладач. Як ти оцінила рівень викладання на курсах?
Добрий день, Віталію. Поки що я відвідала лише першу вступну лекцію з історії української мови. Викладання настільки цікаве, що я позаздрила навіть слухачам, котрі будуть відвідувати ці лекції і заняття. А, до речі, у столиці на безкоштовне навчання записалися майже сто п'ятдесят осіб. Серед учнів і зовсім юні кияни, і люди дуже солідного віку. Найскладніше, викладачі кажуть, буде іноземцям, котрі не знають жодної слов'янської мови. Але бажання вчитися у новачків навіть більше, ніж у російськомовних киян.
Пишу на українському е, свободно, но розмовляти на українській мові ем, нужно кра- е, потрібно краще. <laughs> В Києві живу з дев'яносто четвертого року, но розмовляти на українській мові м, е, приходиться а, пару лет. Моя мама була українкою, а отец русский.
Я из Вьетнама, да. И я изучаю, я изуч- изучала русский язык еще э, с м, студенческих э, лет. Я работаю э, посольство Вьетнама в Украине. И э, год назад я как командировка. Да. Я хочу розмовляти і розуміти українську мову.
Водночас зі столичними курси державної мови діятимуть і в Житомирі, Кіровограді, Кременчуці, Калуші, Херсоні, Луганську, Сумах і Севастополі. Заняття триватимуть до березня наступного року, а по завершенню слухачі отримають сертифікати.
Вони будуть читати тексти. От у мене вже є точно окрема папка на комп'ютері, тексти для курсів. А вони будуть слухати різні інтерв'ю, вони будуть дивитися мультики, фільми українською мовою. Вони будуть пробувати писати в різних стилях, наприклад, лист або якийсь документ складати. І вони будуть говорити максимально. Це моя мета в тому числі, щоб вони отримали максимум позитиву, щоб українська мова для них асоціювалася тільки з чимось дуже класним, дуже приємним, дуже комфортним. І щоб вони винесли це тепло, цю любов до мови і далі мали натхнення нею говорити.
Я мав аналогічну проблему, не так було просто в Києві вивчити українську мову. І для цього необхідно було сформувати середовище, тому я знаю, наскільки це важко. І зумівши сам, я хочу допомогти іншим. Перше – це бажання, а друге – це створення середовища, де потрібно, безперечно, знайти людей, які будуть допомагати один одному. А, а третє – це вже важка і невтомна праця, тобто читати книжки, спілкуватися, слухати музику і допомагати один одному.
Наразі активісти ведуть перемовини з громадськими діячами інших регіонів, де також, можливо, будуть відкриті подібні курси. А волонтери звертаються до відвідувачів поділитися з усіма, долучати їх також до курсів. Адже гасло курсів – це «Навчи друга розмовляти українською». Віталію, сподіваюся, ти також долучишся до нашої акції.
Олена, мені цікаво, от ти персонально колись навчала кого-небудь української мови?
А, ну, мої послуги репетитора платні, а безкоштовна порада тим, хто вже знає українську, не переходити на російську. Адже ну, те, як кумедно це виглядає, ми про це поговоримо в наступному випуску. Будемо говорити про фільм «За двома зайцями». Я думаю, о п'ятнадцятій годині буде цікаво.
Олено, дякую. Це була Олена Опанасенко. Вона побувала на курсах української мови, до речі, безкоштовних курсах у Києві. У зоопарку Флориди великі коти уже святкують Хеллоуін. Доглядачі прикрасили вольєри тигрів і леопардів гарбузами і ще надарували гостинців. Великі хижаки дивувалися і бавилися із гарбузами, ніби малі домашні улюбленці. Саме для цього, пояснюють доглядачі, і була організована ця хеллоуінська акція, щоби стимулювати своїх підопічних бути активними і допитливими. Ну і поки що в мене все. Більше інформації буде о п'ятнадцятій. Вдалого дня усім. Дякую, що дивитесь.